Друзі, всім привіт! Кожного вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на таку прекрасну водойму. Це водойма називається озеро Корольок. Приїхала я спробувати половити хижака, типу щуку, судака, окуня, хто завітає, тому і будемо раді. Взяла на сьогодні я такий чудовий собі комплект. Це вудлище у мене Савада Азуровська у розмірі 2,54 і з тестом 1-12 грамів. Приманку я використовую, ну і взагалі свій монтаж саме отакий. Флюр у мене йде 0,35, йде маленький жорсткий монтаж на джиголовочці 1 грам з маленькою застібкою. І йде 2-дюймовий силікон віброхвост від компанії WIST. Я нещодавно на своєму каналі робила відеоогляд, що замовила для себе деякі силіконові приманки, гачки у компанії WIST, бо мені подобається їхній силікон, він дуже гарний, дуже устойчивий до щучих зубів, тож буду сьогодні його тестувати, взяла тільки його, бо хочу саме спробувати половити тільки виключно на нього. Також, друзі, у мене появилась от така дуже гарна сумка від компанії Gamakatsu. Вона йде як рюкзачок і так само можна накинути на плече. Тут у мене дуже все зручно, йде два відділи. Тут додаткові коробочки йдуть, але я їх убрала, бо у мене сьогодні тільки вістовський силікон, грузила та гачки, типу все по факту оснащую. А отут по боках, бачите, як зручно тримати ножиці та інструмент, яким ти користуєшся. Тож дуже вона зручна, сьогодні буду її пробувати. Якісні такі матеріали мені дуже подобаються. Я посилання залишу, а там хто захоче, кому також це цікаво, перейдете, подивитись. За паличку я вам розповіла, але за катушечку свою забула. У мене Shimano Stradic, 2500 тисячна есна шпуля, шнурочок у мене 0,6 по Японії. Він подушатаний, але буду замовляти новий, поки користуюсь їм. Далі хочу вам розповісти про те, що сьогодні у нас дуже сонячна погода. Я замовила собі от такі гарні окуляри риболовні. От бачите, як я щурюся без них. Але саме от такі окуляри шоколадні, З такою лінзою дуже-дуже зручні, все бачиш і комфортно дуже оку. Ще я хотіла додати те, що також зараз вже тепленько, і якщо ви хочете мати такі речі, які можна зараз одягнути і йти на риболовлю, то що всім раджу від компанії WIST такий от світшотик. Він іде з начосиком, гарний, якісний, теплий та зручний. Я буду переходити до своєї риболовлі і першого закиду. Будемо дивитися, що у нас буде виходити з цього всього, а ви не перемикайтесь. Далі буде тільки цікавіше. Є! <laughs> Ну от вам перша, от така малесенька, гарнюнічка. А клюнула вона, знаєте на що? Зараз я вам покажу. Будь ласочка, Віст на 2-грамовій джиголовочці на дуже тоненькому флюру довжиною десь 40-45 см. Так і працюю. Погнали далі. Спробую поставити щось інше також від цієї компанії і попробувати піймати щуку знов. Що я саме хочу собі поставити зараз. Бачите, тут у мене також є такий і color mix, і мікс по різним цим формам. Я хочу взяти, спробувати, знаєте що? Або білу рибку, або отакого. Отакого, бачите, спробую поставити. Мені дуже цікаво, спрацює він чи не спрацює. Цікава така приманочка. Зараз я вам ближче покажу її форму. Тепер вам ближче силікон, який я буду зараз використовувати. Бачите, який він цікавий, має таку незвичайну форму червоного кольору. Ну що, поїхали пробувати далі ловити щуку. Давайте наступний закид саме оцим червоненьким силікончиком. Ого, закинула як. Ну давайте, я впевнена, що тут також є рибка. Ох, блін. Клюнула, але <laughs> так зійшла трішечки. Клювання ми також на цей силікончик отримували 2 чи 3, але ну, не реалізована рибка. Буду далі йти, міняти свою локацію і знов зараз зміню собі силікончик. Наступний силікон я обираю саме цей.
Двохдюймовий Драго. Гарний такий силікончик. Хочу спробувати з червоною такою бльосткою. Я думаю, що це буде пожежа. Как мне с тобою хорошо, мама. Я лежу на солнышке, смотрю на рыбаков и на рыбку. Как мне с тобою хорошо. Как мне с тобою хорошо, мама. Как мне хорошо, и мы вдвоем с тобой. На рыбалке мы вдвоем с тобой. Да, ман?
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me.
Проводки ми використовуємо насправді різні, і рівномірки, і звичайний два підриви, або просто класичну проводку, два оберти. По-різному є. Ще використовуємо таку, знаєте, окунячу проводку, типу наче рівномірна, але і робимо збій. Щука клює на різні проводки, на різні кольори. О, було клювання, до речі. На різні проводки, на різні кольори і на різні форми силікону. Тому пробую, використовую все, що тільки можна, щоб насолодитись цим моментом і протестувати силікон так, як треба. Та фрикціон може більше підкрути. Маленький, да, такий? Чикс. Це капець. Красавчик. От прям під самим берегом, тільки що вам показувала, що поставила джиголівку на 3 грами, трішки увеличилась в силіконі, теж вістовському, і таку гарну щупаку піймала. От така, друзі, щупака. На мою думку, це дівчинка, бо у неї, бачите, такі рожевенькі губки. Гарна щучка клюнула на... Ой! Блін. Щас я її візьму.
Клюнула на силікон від компанії Wist. Бачите, у мене на ковтинці логотип Віста. На такий зелений колір. Зараз вам покажу, на який саме силікон. А клювака у мене була на силікон 3,6 дюймів. Бачите, такий продовгуватенький, якраз щука забита зараз ікрою, тому він такий, бачите, двокольоровий, а саме ось цей силікон, на який вона у мене спокусилась. Дуже класний силікон. Коротше, уговарювала, уговарювала прямо до самого берега. І зараз підійму і покажу. <laughs> Коротше, ви поняли, так? Number two. На цей силікон, який тільки що вам показала. І у Нікітоса теж є. От така малесенька, гарнюнечка. Клюнула у мене. Йдемо з манго разом відпустимо. Давай, ман, давай, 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 давай. <laughs> Бачили? Щоб ви, друзі, розуміли, ми приїхали сюди взагалі ненадовго. Десь годинку знаходимося вже, але 4 щуки і декілька клювань у мене вже реалізовано. У Нікітоса так само, а може і більше. Він також користується зараз силіконом Віст. Я йому даю приманки, він собі обирає ті, ми їх тестуємо. Доволі таки непогано себе зарекомендував Віст на цій водоймі. Насправді дуже багато гарних клювань. Раз такі справи, вирішила я себе не обмежувати в розмірі приманки, але вага все одно залишається у мене 3 грамики. Такий от у мене жорсткий буде монтаж. Давайте пробувати закидати та ловити щучку. Друзі, у мене знову риба. Прям в самісіньку шахточку. Ох! Ось видає. Та-да, силікон Віст то насправді топ. І знов дівчинка з такими рожевенькими губками. Гарна щука. <laughs> Припаркувала ще одну. Емоції подарувала. Іди. Вона уплила так швидко, манго навіть не поняв, що це відбувається. До сих пір втикає у воду. Просто не встигаю бігати до вас і вмикати камеру. Знов щука, але не величка. І <laughs> Що ж вона ісполняє? Невеличка, але вона є. О! Все. Саме головне, що ви її бачили і знаєте, на який силікон класний вона клює. У нас просто розрив, а деякі люди взагалі не ловлять і ще не підібрали ключик для своєї рибалки. Друзі, що я хочу вам сказати. Ми тут знаходимося десь 1,5 годинки. Риби ми вже достатньо наловили. Силікон насправді себе зарекомендував дуже гарно, якщо порівнювати те, як ловимо ми і як ловлять інші люди. Тож я гадаю, що зараз у нас клює рибка з вами, і ми будемо вже завершувати нашу риболовлю. День прекрасний видався, на пару годинок поїхала на рибалку, взяла небагато з собою силікону, і мені його просто вистачило з головою. В основному працювала кислота, і розмір приманок це був до 3 дюймів, те, що треба, працювала. Але хлопці по приколу, грубо кажучи, ставили 6-дюймові приманки і тягали насправді маленьких щупаків. Я не знаю, як це працює, але я це бачила на власні очі, там отака приманка і отака щука. Друзі, думала вже уходити, почала уходити, навіть сумочку свою взяла. І кинула, побачила прямо під самим берегом, що, типа, знаєте, як вихід розводи, ну, щучі такі. Ну, я думаю, ну давай, типу, на крайняк, Юля, закинеш і будеш іти далі. Я закинула і <laughs> отримала клювання такої гарної щучки. Напевно, на ній я буду завершувати вже свою риболовну сесію. Гарні, гарні Ой! Смотри, що вона робить? Як вона так збіжала, але я її знов піймала. Це типа, треба 100% завершувати кіно? Чи що, чи як це називається? Реально, вона збіжала від мене, ви це бачили, і я її знов піймала. Офігеть.
Та я ж її все одно відпущу. Круто, що я сказала, що все. Остання крайня рибка, я буду збиратися додому. Вот моя крайня рибка, вона у мене клюнула. Я вже буду збиратись додому. Рибку я, звичайно, таку прекрасну щучку відпущу. Такі маленькі щупаки у нас клювали і доволі таки часто. Риболовлею ми задоволені. Всі посилання на товари, які я використовувала сьогодні, типу окуляри, кепка, там, худі, сумка, інструменти та силікон, гачки, я вам покажу, і в описі під відео будуть силочки. Переходьте, кому що сподобалось, замовляйте. Ну а вам всім дякую за те, що ви дивилися мене, мій канал. <laughs> Дякую Нікітосу за те, що надав мені вудку, бо я свою Суару BB продала, бо вона мені була за м'якою. І зараз якраз хочу собі якусь вудку придбати. Тож, якщо ви можете мені порадити з тестом до 7-10 грам вудку, від 0,5 десь грам, отак от, то пишіть у коментах, я вам буду дуже вдячна. Всім, друзі, дякую, хто додивився це відео до кінця. Слава Україні і слава ЗСУ! Всім па-па, до нових зустрічей!